Колоса із сонячної Ковалівки, де вже зовсім скоро розпочнеться перенесений матч 15-го туру, у якому Колос зустрічає у себе Зорю. Матч розпочнеться через повітряну тривогу із затримкою о 4:07, тож слідкуйте уважно за усією інформацією, яку ви можете знайти у наших соцмережах. Хочу нагадати, що цей поєдинок мав відбутися у листопаді минулого року, але через участь Зорі у лізі конференцій було перенесено. Тож сьогодні у Ковалівці сонячно, плюс 14 градусів тепла, світить сонечко, тепло, хоча і не холодно. Тож сподіваємось, що сьогоднішній футбол пройде яскраво та емоційно. Перед цією грою наша команда відвідала капличку, яка знаходиться на базі. Тож прямо зараз кадри із сьогоднішнього ранку.
Они там, блядь, что-то лидеры, они там
Також в цей день хочеться привітати із днем народження генерального директора «Колосу» Євгена Євсєєва та керівника транспортного цеху Богдана Власенка. Бажаємо міцного здоров'я та разом до перемог. Зараз команди вже вийшли на передматчеву розминку, а я хочу нагадати, що пряму трансляцію цього матчу «Колос – Зоря» ви можете подивитись на каналі УПЛ ТВ, який можете знайти на усіх популярних OTT-платформах, які зараз бачите на своїх екранах. А зараз переходимо до турнірної таблиці. На сьогодні команда розташувалась всередині турнірної таблиці. «Колос» після 26 проведених матчів посідає 9-те місце, маючи в активі 29 очок. А «Зоря» поруч на 11-й сходинці, набравши 28 залікових балів. Як бачимо, різниця між командами всього один заліковий бал. Відмітимо, що гості не знають радощів перемог вже 4 крайні матчі, 2 нічиї та 2 поразки. Давайте пригадаємо, як команди провели попередній тур.
Колос поступився у Києві Динамо з рахунком 0-5. Перший тайм був досить якісним, проте у другому таймі не вистачило, так би мовити, фізичної підготовки. Зоря минулими вихідними провела матч 27-го туру у Житомирі проти Полісся і зіграли вони з Поліссям з рахунком 1-1, тобто в нічию. Відзначимо, що в матчі Полісся-Зоря за дві жовті картки було вилучено півзахисника команди Олександра Яцика, який пропустить через дискваліфікацію сьогоднішній матч проти Колоса. Останнього разу Колос та Зоря зустрічалися позаминулого року, 23-го року, 21 квітня. Тоді луганчани зуміли мінімально переграти команду Ярослава Вишняка з рахунком 1-0 завдяки голу Володимира Бражка. Талант «Динамо» тоді ще був в оренді «Зорі», а цього сезону повернувся у київський клуб. Тож, якщо рахувати всі особисті зустрічі команд, то відзначимо, що «Колос» та «Зоря» провели між собою 9 поєдинків і у наших суперників перевага 6 перемог та одна перемога ковалівців, а ще двічі була зафіксована нічия. Різниця забитих пропущених м'ячів теж на користь нашому супернику 13-5. Сьогоднішній матч буде другим під керівництвом Олександра Поздєєва у якості виконавчого обов'язку головного тренера «Колоса». Напередодні наша команда плідно попрацювала, провела тренування. Також нам у минулому тренуванні, після минулого тренування довелося поспілкуватися із Олександром Поздєєвим. Тож прямо зараз кадри з цього тренування та інтерв'ю головного тренера.
Да. Уехали вместе на Киев. Там вроде по восьмеркам завтра.
И потом поделаем схемат двумя группами, двумя десятками на так.
Як пройшла підготовка до матчу із «Зорею», чи встигли хлопці відновитися?
Ну, в нас саме відновлення і було, тому я думаю, що встигли.
Як швидко вдалося забути минулу гру проти «Динамо» і переключитись на наступний матч?
Ну, неприємна була гра для нас з точки зору результату і другого тайму, але ми подивились наші проблеми, нам дуже, дуже якісно «Динамо» підсвітило їх. Намагаємося їх виправляти. Думаю, для нас це дуже добра підґрунтя для розвитку.
Чи, на вашу думку, це плюс чи мінус, що у нашої команди зараз такий щільний графік?
Я думаю, та ні, це не плюс точно, тому що ти просто не встигаєш відновлюватись, десь емоційно не перезавантажуєшся, і тому тут же на морально-вольових потрібно попрацювати.
Переходячи до кадрових справ, варто зазначити, що за «Зорю» зараз грають два екс-гравці «Колосу», а саме Денис Антюх та В'ячеслав Чурко. І Денис залюбки погодився поспілкуватися з нами перед цим матчем, тож прямо зараз пропоную переглянути його інтерв'ю. Прямо ти приїздиш до Ковалівки, і чи можна назвати цей матч особливим для тебе, чи ти готуєшся до нього, як і на всі інші?
Ну, завжди приємно приїжджати сюди. Можна сказати, для мене ця команда ну, як рідна. Я тут, можна сказати, починав кроки в футболі, ну, в великому, можна так сказати. І в Лігу Європи ми виходили, і в УПЛ. То, ну, гарна гра, гарний суперник і, ну, готуюсь як до звичайної гри, але, ну, є якісь, напевно, емоції позитивні.
А як, якщо не секрет, готувалась команда до цього поєдинку?
У Колоса новий тренер. Ми більше робили як аналіз своєї гри, готувались, ну, там якісь свої моменти, проаналізували гру ну, прошлу гру нашу. І ми не бачили, ну, новий тренер, це ще непонятно, як вони будуть грати. І ми більше зробили на свою гру ставку.
Дякую. Дякуємо Денису, що приділив нам свій час, а ми переходимо до складу команди на сьогоднішній поєдинок. У воротах Кирил Фесюн, праворуч в обороні зіграє Владислав Ємець, зліва в захисті Олександр Чорноморець, в центрі захисту Микита Бурда та Валерій Бондаренко, який виведе команду в якості капітана. В центрі півзахисту розташувався Олександр Демченко, на флангах півзахисту справа Владислав Велетень, зліва Андрій Цуріков. На позиції під нападником пара півзахисників Дмитро Топалов та Павло Оріховський. На вістрі атаки Лукас Рангел. Допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Мисик Роман, Вадим Мілько, Салабай Антон, Олег Ільїн, Гончаренко Роман, Кукош Каталін, Гітіс Паулаускас, Безбородько Денис та вперше в заявці першої команди сьогодні захисник Ю-19 Єгор Поправка. Із цікавих фактів можна виділити, що сьогодні 70-й домашній матч «Колосу» в УПЛ. «Зоря» може 150-й раз зіграти в нічию в УПЛ, а також воротар Кирил Фесюн з початку чемпіонату виступає без замін. Хочу висловити велику вдячність нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо можливість жити життя, грати у футбол та вболівати за улюблену команду. Тож не забувайте підтримувати наших героїв, ваша підтримка, наша підтримка дуже важлива для них. І задонатити ви можете за посиланням під цією трансляцією або за посиланням на наших соцмережах.
Також позаду мене разом з командами розминаються і арбітри сьогоднішнього матчу, тож пропоную поговорити і про них. З цікавинок, що головний рефері матчу «Колос» Зоря Роман Блавацький із Львова. Буквально 2 тижні тому він був представлений на нашому включенні проти Полтави, з Полтави, дуже ретельно його представили. Нагадаємо, що доволі молодий арбітр, йому 30 років, а у нинішньому сезоні з урахуванням матчу Ворскла «Колос» у Полтаві він провів вже 8 поєдинків, і сьогоднішній матч буде 9-тим. У Полтаві наша команда перемогла 2-0, перервавши неприємну безвиграшну серію. Тож, сподіваємось, Роман Блавацький знову буде фартовим для нашого «Колоса». Варто відзначити, що наша фан-зона на сьогоднішньому поєдинку та у наступному проти ЛНЗ не працюватиме через робочі будні, тож будемо чекати на вас на матчі ЛНЗ. Квитки ви можете знайти за посиланням на наших соцмережах. Ну що ж, на всіх вболівальників чекає яскравий та видовищний матч. Бажаю всім яскравого та гарного перегляду. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі. І хочу нагадати, що в перерві цього матчу і наступного проти ЛНЗ буде розіграш футболки та ящика пива і ящика енергетику від партнеру нашого клубу компанії «Оболонь». Тож не забувайте купувати матчеві програмки і бути власником цих суперпризів. Я бажаю вам гарного перегляду і до нових зустрічей.